Ох і погодка. Мокра. Погодка мокра. Доброго дня, люди мої дорогі. двадцять сьоме квітня, як не як. Уже квітень заканчується, кстати. А тепла ми так і не побачили. Не знаю, вчора один такий прекрасний день був. Заставив роздіться, заставив включити кондиціонер, так сказати. Но ні. Обратно вернулись дощі, обратно сирость. Ну, хоч не так холодно, но все одно я не бачив весни в цьому році. Як це таке, я не можу понять, з чим це зв'язано. Почему такий клімат, почему так клімат помінявся в цілому. Ну, це... І заходить, заходить, і знову нам обіцяють два-три дні дощі, там, ну поки ж воно буде, там взагалі затягло. З квартири хорошо було видно, правий берег весь дощі був. Був дощ, тільки що він перестав десь під, під сіки тут. В сім двадцять перестав, думаю, бігом добіжу до машини. Ось каплі, бачите, на автомобілі. <laughs> Коротше, ото таке. Двигаючись по городу, я вам скажу, люди мої дорогі, я замітив таку штуку, що... А, перше, дуже багато автомобілів. Друге, відновлюється дуже багато різних моментів. Да? Там стройки побудов, будують е, будинки, будують дороги, реконструкція всяких. Ну, коротше, дуже багато, везде все отак шевелиться, як у вулику. І я, катаючись вчора по місту, спіймав себе на думці, що а війна, війна ж ніде не поділась. Все одно ж рибачки везде ходять, якби вилавлюють, да? Проїжджаючи біля Макдональдсів, які повідкривалися, я бачив величезні очередя, не тільки людей, а автомобілів. Мені напомнили очередя автомобілів, кстати, в перший день війни, коли вони виїжджали всі з Дніпра. Коли в цьому ажіотажі була дуже велика тянучка, багато автомобілів, всі пнулися на заправки, очередя, виїзд з города, все забите. Оце така сама була ситуація вчора з Макдональдсом. Я не можу понять любителей Макдональдса. Ну, на раз ходить, ну, моє мнение, що там, що там такого я не бачив. Жарена картошка чи Кока-Колу тут. Ну, любий, я не знаю, ну це, мабуть, якісь гурмани. Ну, я там нічого не бачу такого.
Як для мене це все не полезна їда, це раз. І смысла в очередях <laughs> стоять, я вообще не можу понять. Ну, це моє мнение, може бути, я не прав, це таке діло. Кожний при своєму мнении. Так от мені очередя автомобілів, вони напомнили в перший день війни. Тільки це були очередя не виїзд з города, не на заправки, а просто в Макдональдс. Конечно, конечно, я радий, що я стою в пробках. Я радий, що везде люду стільки, в центрі взагалі не проїдеш. Ну реально ти сіпаєшся по пів метра. Наверно, я, я оце підмічаю, що ті, що по місту там мотаються в центрі, да, вони там на електроскутерах, там на оцих е, всяких електричних таких вещах їздять, да? От. Вони добираються швидше намного. Ну, хоча я вам скажу, що на оцей електроскейт чи що воно, ну, коротше, така штука, да, з ручкою. Я забув, як називається, коротше. То на нього хочуть теж ввести, воно ж їздить по е, дорогах значення, то есть, ну, не тільки ми, ну, коротше, по місту їздить воно. Соответственно, їздить так, як і машини, в- соблюдає всі ж, треба правила соблюдати, потому що, потому що. І от із-за цього їм хочуть ввести. В нас же ж нема зон для велосипедів, немає зон для таких всяких скутерів і так далі, електричних там. Ну, не сильних, да? Ну, я замічаю, що вони буває, можуть бути десь ничками, десь навпростець, десь щось туди-сюди, і вони швидше добираються, чим автомобілем. Така ситуація. Так, двигаємося далі потихоньку. Доща немає вже хорошо. Прекратився, так сказати. Але сирость, як завжди, і так далі. Що хочу ще сказати. Якщо ви ждете новин від е, того, що у нас тут в Дніпрі відбувається, то я вам скажу, що я вже не слідкую. Не знаю. Намного мені, мені, допустим, намного легше. Тим більше за цим відкриттям Макдональдса мені взагалі так хорошо стало. На, на якусь мить я позабув, ну, відкинув ці мислі, да, що війна йде. Що вона йде, війна. А так я вам скажу, що якщо посудить так дійсно, то стараюся вникати в роботу більше, займатися своїми справами, тобто з сім'єю проводити время, там десь виїжджати і тому подібне. Тому Якось відволікатися від цього всього. Не воно на цім фоні, ви ж самі замічаєте, допустим, хто з Дніпра дивиться, що в останнє время, може, і тривог там менше трошки стало, вибухів і так далі. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо, не так сильно напрягає. Але ж повітряні тривоги все-таки є. І достаточно в последнее время обратно починають участять, ну, ча- часто їх вмикають. Давайте подивимося, що в нас тут. А що в нас тут? У нас тут дощик пройшов такий хороший. Ну, я з вікна бачив таку хмарку дебелячу. Правий берег заливало теж добре. І потім воно ушло, це все діло. Ото такі справи. Люди на роботу двигаються. З вчорашнім днем цей день не сравнить, звісно. Дуже темно якось, сиро якось. І дощі будуть. На лівому, на лівобережному три, е, кстати, дуже хорошо справляються робітники своєю задачею, тобі ж з будівництвом дороги. Я бачу прогрес постійно. Я бачу, що двигаються. Одні роблять тротуари, другі роблять там десь щось риють. От, треті кладуть асфальт, четвертий щось підготовлюють. Тобто усе якось не просто на якийсь, на щось накинулось одне, а отак потихеньку, потихеньку і двигаються дійсно. От, бачите, автомобілі роз'їжджаються хто куди, по роботах люди двигаються. Тут, бачите, вигризли асфальт, а тут уже постелили, бачите? Діло йде. Там щось роблять біля этого. Я бачу, що там будуть пішохідну зону продлівати теж. Тобто, молодці. Головне, щоб не халатно відносились до своєї роботи. Бо на оцих всіх ділах ніхто нікого не контролює. І хто його зна, де, що, куди дівається. <laughs> Ну, бачите, яка погода на фоні церкви. Отак. Отак, мої дорогі.
А з цієї сторони, бач, розвидняється вже трохи. Я не знаю, не знаю. Якось отак. Так що, люди добрі. В цілому, живі, здорові, все нормально. Починаємо трудовий день очередний. Починаємо позитивно. Починаємо так, щоб його закончити хорошо. <laughs> Я вам всім бажаю хорошого дня. Ви мені пишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви частіше бачити відео, чи не частіше. Бо мене на- м, ну, мені пі- приходять такі думки, що просмотрів стало набагато менше від того, що я як Зеленський, напевно, що дуже часто виходжу в ефір і вже надоїв просто. Надо не так часто виходити. Ну, дійсно, дійсно трошки присіло це вс- е, просмотри присіли. Я розумію, з чим це зв'язано, то отдельно. Кому інтересно, я отвітю. Ну, в цілому, ну, а з другої сторони, да, є багато факторів. Вначалі дивились е, таких, як я, блогерів, які знаходяться в хто в якому городі, і там щось происходить. Понятне діло, що всі дивились від об'єктивно, об'єктивно від первого лица, що дійсно происходить. І я це пов'язую тільки з цим, що люди прийшли на мій канал не просто із-за собаки, там, яка була, да, а іменно із-за того, щоб узнати, що тут відбувається, що відбувається в місті Дніпро. Тому що я своїми словами розказував і розказував, як я це все відчував, бачив, як воно літало, гриміло і так далі. Зараз воно вже трошки якби люд- люди переключаються на свої пробле- проблеми. Вже воно, ну, якби вже привикли до того, що в Україні війна. Нам, понятно, тяжко, нам, понятно, ми всі переживаємо, ми не знаємо, живемо днем днем, все рівно. Не жва- Незважаючи на те, що там менше тривоги і так далі, все рівно в нас е, передчуття, ну, ми не так себе чувствуємо спокійно, як люди за кордоном, понімаєте? В будь-якому случае ми в напрягі тут, ну, реально. <laughs> Ну і все одно ми не пере, ну, якби стараємося налаштовуватись на лучше. Все одно ми пл- строїмо плани на будущее, які обов'язково здійсняться. І все у нас буде чудово. Обов'язково. Ну, а всім нам, всім я, нам, я бажаю хорошого настрою і саме головне, миру нам усім. <laughs> Радий був бачити вас на своєму каналі. Пишіть коментарі. Читаю усі.
Підписуйтесь, хто не підписується, підтримайте мій канал, будь ласка, якщо є можливість. І на зв'язку з вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Зустрітимося у моїх подальших відео. Пока-пока.